Ну, не поліції штрафи, а просто одне незрозуміло, що саме за курс, який процент зайнятості після. Друге, незрозуміло, чи оплатить Джоб-центр інший курс після цього, якщо після вашого так і не вдалося заробляти гроші. Дивіться, Big Creative, спочатку ви писали за обман, інфоциганство, кидалово і так далі. Тепер ви вже там декілька коментарів пишете, розписуєтесь. Дивіться. Для початку, чому я часто наголошую на тому, що я акредитований і сертифікований, бо це їбать як ахуєть, сука, було важко зробити. Особливо, коли ти йобаний ауслендер в Німеччині, з точки зору імені і так далі. Держава, Німеччина, мене визнала як провайдера освіти. В мене є курси, які оплачують Джоб-центр, це одна історія, це організація зовсім інша, ніж курси по онлайн-бізнесу. Що стосується курсу по онлайн-бізнесу. Наприклад, ви прийдете в групу, яка починається 15 травня. Ви 15 травня починаєте і закінчуєте 31 грудня 2025 року. Тобто ви будете на курсі до кінця року. Можливості для того, щоб заробляти, отримувати свій перший прибуток, у вас будуть через один місяць. Протягом першого місяця вже. Що і як ви будете робити, як ви будете використовувати те, що отримаєте, вже залежить, відповідно, виключно від вас. Чи є студенти, які з першого місяця мали перший прибуток? Хтось дуже малий, хтось чуть більший. Так є. Але це не так часто трапляється, тому що людям потрібно більше часу, особливо хто починає з нуля. Але чи це якось суперважко? Ні, якщо займатися. Що стосується зайнятості. Я, в принципі, напевно, відсотків 90 всього свого часу приділяю своїм проектам, своїй роботі. Мені це ок. Чи потрібно це робити? Ні, не обов'язково. Питання в тому, хто скільки хоче заробляти. Саме навчання має нагрузку не більше 10 годин на тиждень. Переважно вечірній час. Що стосується, що є на курсі, це було, є і буде розписано на сайті. Ви можете виділити декілька хвилин, зайти прочитати. По-друге, десятки разів були вебінари, марафони. 24 квітня буде вебінар на тему цього курсу для тих, в кого ще залишились питання, де роз'яснюється більш деталізовано ще раз в виді голосу, відео, live-формат, що саме там є. Просто в декілька хвилин вам щось сказати, ну це вже говорилось багато разів. SEO, маркетинг. SEO розділяється далі. Off-page SEO, on-page SEO. ДСГФО, все, що зв'язано з політикою конфіденційності. Що потрібно для себе, що потрібно для кар'єри, що потрібно для бізнесу, що можна продавати як послугу. Створення сайтів, візитки, лендінги, корпоративні онлайн-магазини. Для себе, для бізнесу, як послуга. Реклама і все, що зв'язане з рекламою. Базові різні мікро-макро послуги, які можна давати на біржах. Біржі, фріланс-біржі, від А до Я. Як зробити профіль, як його оформити, як його вести, як отримати перші замовлення, як ставати більш привабливішим для клієнта. Різні сервіси, інструменти, програми, графічні, ШІ і так далі. І так далі. Дуже багато всього. Все завжди розжовується. Всі уроки майже в онлайн форматі, в лайві. Ви в процесі можете задавати запитання. Після лекцій є додаткові матеріали. Зараз іде набір четвертої групи. За всю історію курсу, за весь час був один негативний відгук, який я публікував. Людина, яка не довчилась, не доробилась, не дорозібралась, анонімно лишила відгук. Якби ця людина не ховалась і не писала відгуки в крису, я би в перший же ж день подав на неї до суду і виграв би цей суд. Просто на раз-два. Тому що, ще раз, я акредитований, сертифікований. Це означає, мене перевіряла держава.
Якість курсу, якість навчання різних моментів. Саме цей курс, який я називаю деколи для вашого розуміння як онлайн-заробіток, насправді це сучасні цифрові послуги, онлайн-бізнес, старт, підтримка, просування та багато іншого. Онлайн-заробіток — це використання простого пояснення, що ви зможете робити, але насправді це все зв'язано з сучасними цифровими послугами, професіями та функціоналом. Якось так. І цей курс оплачується приватно. Джоб-центр тут ні до чого.